Боже здоров'ячка, панство. Давненько я вже до вас не виходив з відосами. Повертаюсь до вас вже в статусі одруженого чоловіка, слухайте. Що хочу сказати? Я вже в рейсі, вчора виїхав, стою на вигрузці. Вчора не знімав, бо я трошки був розстроєний, плюс знов довгий доїзд. Їзди сьогодні було 1100 кілометрів, точніше від вчора. Плюс 270 кілометрів те, що я доїжджав до фірми. Я вчора знов зробив величезний марш-бросок. Що хочу сказати. Щось вони робили, щось вони направляли коло машини, хто пам'ятає. Нічого не вдалося зробити з тим AdBlue. Всі думали, що все зробили. Я сьогодні приїхав, в мене вже половину баку нема за 1000 кілометрів. Якась така, коротше, тут ситуація, що хрін прости. Мав вигружати я, але вигружають хлопці, і то мене тішить. По собі що скажу. Вчора мав таку неприємну, типа, розмову трохи з шефом. Бо я йому сказав, що хочу з'їжджати 22-го, він до мене, типа, каже, ні, будеш виїжджати довше. Я кажу, ні, чоловіче, бо я 4 роки в трасі, святкую день народження, а мені 30 років, о 20 серпня буде. Я кажу, що і то 22-го приїду. Він, типа, до мене каже, мене це не обходить, там то-то, сьо-то. Але в кінцевому результаті то я сказав, що якщо не подобається, типу, графік роботи, то я можу просто зараз забрати речі і просто переїхати в іншу фірму працювати. Це не є для мене проблема. Але ніби пішов він мені на поступки, але каже, що йому не подобається, що я з'їжджаю завжди в середу. Ну, от я йому запропонував, якщо він погодиться на те, щоб я з'їжджав по п'ятницям, типу, а не по середам, я можу залишитись. Я довше не можу все рівно бути в трасі, працювати. То, що в мене сім'я, воно мені, чесно, мені та робота і так не в кайф. А мене так вдома немає, а ще робити довше, воно мені не потрібно. Хлопців інакше, бо вони собі тут, хто їздив в Україну, вони відробили довші каденції. Хто тут не має собі сім'ї, то в них також своє, знаєте, своя романтика бусяжна. А так як я, рахуйте, працюю собі, тут в мене вся родина, вся сім'я тут. Що мені робити? Для чого? Я собі можу, кажу, роботу і на місці знайти. От. Але, типа, сказав, що ніби добре. Але мене то, бачите, мене то з одної сторони і не тішить. Хоч, типа, йому то на руку, а мені ні. Я працювати працюю, але потихоньки на всяк пожарний ще щось собі Буду підшукував, якби шефові не сподобалось, типа, цей графік. Бо довше я точно робити не буду. Жодна робота мені того всього не оплатить і не заплатить за те, аби я не був вдома. Чого водія Андрія колесо накрилося, то я йому везу. Така гуля була здоровеча. Зараз десь фото прикріплю. Що, коротше, змінилося. З'явився новий планшет. І як бачите, він вже, коротше, в рази яскравіший від того, що в мене було. І то мене тішить, і батарея довше. З'явився ось такий проектор. І можна буде дивитися фільмі це вечір або на вікендах. Документи забрав. Треба вислати експедиторці. І що? І чекаємо загрузку, або може зустріч з Андрієм. Якось, в принципі, так то мало би виглядати. Як доктор-гінеколог, рукавичі натягуємо. І, коротше, піду зараз відкривати цей плантеку. Отут в мене завантаження. Чекаю, щоб та фура виїхала. І буду виїжджати, типа, також сам. Вибачайте за палець в кадрі. То все екшн сцени, слухайте. От, маю, коротше, взяти 11 палет. Але щось вони собі теж таке придумали. Я з тим скатом, тими тазиками на буді. Ну, ністети, як то кажуть, треба якось дати собі ради. Треба буде все рівно загрузитись. О, гостю вже виїжджає, значить заїжджаю я. Добре, погнали тоді до машини. Погнали в темний домик. Так, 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 сказав бідняк. А, певно, тут та рампа. Але з того, що бачу, ніби нормально мали би по висоті загрузити. Головне, щоб не загружав я. Хоча лишні гроші не мішають. Але щось я ще сьогодні не маю настрою, вірите, до тих загрузок, до того всього. А якось потихоньки, полегоньки треба ж там, коротше, позабирати ті всі бокси, приколяхи. Та йду, певно, спочатку позабираю, а потім вже буду під'їжджав під рампу. Так, панство, 11 таких палет двометрових довелося мені загружати. Заїжджав на заправочку.
Коротше, що тепер? Тепер от маємо 150 до першої точки. А взагалі до вигрузки маємо. Зараз подивимось. 299. Що, заповнив я тахо. Тепер, до речі, заповнив документи, само собою, з цим все добре. І тепер, до речі, мусимо вести таку полівову карту. Бо через те, що той чоловік, можливо, хто дивився попереднє відео, хто не дивився, що крав солярку на фірмі. Що ви розуміли, на 100 тисяч людина накрала. Це капець. Це капець. За півроку. Ні? Непогано. То що, тепер через нього, типу, будуть велися відомості і мусимо, типу, тепер заповнювати. До того ніхто нічого не заповнював. Тепер будемо заповнювати. Ніч страшного. Нічого такого, просто лишній час і лишня писанина. Але вже як є. Підкрутив вуса. Хоп. То що? Можемо летіти потихоньку. Панство, он туди у ліс. Там можна побачити, який сосновий він там є. Коротше, до чого я веду? Секунда. Ото пішов, да? Круто. Як каже он поляк, який стоїть заді мене, колація готова.
Назбирав.
Відварив два рази оці гриби. Мажу бекон, він тут з перцем і чесником. Так само м'ясо і докину туди грибів. І в концу повечеряю. Стою я на паркінгу при дорозі. Значить, я завтра не висплюсь, але в мене є туз в рукаві. Мама дала мені такі беруші. Їх як закладаю, то сплю мертвим сном. Дивіться. Зараз я вам сфокусую. Їх просто піздець. Вся шиба в них. Там не знаю, чи вам видно, чи ні. Вони просто звітам ти роєм летять. Так, панство, добавив я туди локшини. Получається, в мультиварці закрив то все, підігрілося. Тепер випаровую цю всю жидкість. Але, коротше, що я зробив? Я додавав цей соус. На пачці пише, що воно легко гостре. Що ви розуміли, я опік язика. Просто від гостроти.
Отак виглядає ця мівіна. Хто любить гостреньке, можете з'їсти, але для мене це прям катастрофейшн. Але зараз я просто дуже голодний, то буду навіть те гостре їсти. Я вже отак, що воно скуштував, я вам скажу, воно добряче гостреньке. Коротше, дивлюся передачу про їжу і сам їм. Попробуємо. Ну, гостроти зараз не чую. О, зразу чуєш. <laughs> Хотів сказати, що не чую. Грибочки ті, що збирали. І трохи м'яса. Скажу так, смачно, але як бачите, не знаю, видно сльози, ні, гостро. То що, мені смачного, вам теж хто їсть смачного, хто не їсть, то біжіть на кухню, трусіть холодильники. А також не забудьте підписуватися на канал, щоб нас з вами ставало все більше. А то щось ви перестали. Щось ви перестали активнічати. І не знаю, чи є сенс щось ще знімати, чи ні, бо по переглядах активи впали катастрофічно. Панство, дивимося пана Дурнєва.
Добре. Загалом, як тобі страва?
Я думаю, що це може бути знову ж таки до тої студентської вечеринки.
Ну, прикольно. На машині собі фільмець.
Де я цих студентів бачила? В якихось американських фільмах, де вони замовляють.
Вже на вигрузці вигружаємо ті ящички. А якщо я на вигрузці, значить що? Значить, гриби не були отруйними. Вчора прикольно провів вечір. Кажу, і приготував щось. І поїлося смачне. Правда, гостре, дуже гостре. І кіно якесь подивилося, потестували той проектор. Ну, було круто, круто. Документи отримав. Треба зараз буде пофоткати, вислати експедиторці і ждемо, що далі. Ну, вони, звісно, мені траси дали. Але те, що от зараз одна загрузка, друга, потім догори. Типа нині дві загрузки. Це у мене, походу, другий раз, відколи я тут на фірмі. Я вже забув навіть як то. Добре, летимо. То загрузив я одненьку таку маленьку палету 100 кг. Їдемо ще одну заберемо 250 і 700 км їзди. Ой, смішно, смішно. Тут, до речі, на фірмі, де виготовляють сонячні панелі. 132 кілометри нижче Мюнхена. Летимо і потім вгору аж до Лейпціга. Так, панство, загрузились ми вже другу палетку. Щось вона дуже легенька. Не можна її стягувати, то взаді балочку і можна їхати. Я отаку помпу.
Закладається вона отако в пляшечку на низ. Тут у нас є павербанк, шланг я пустив туди. Подивимося тепер, як вона працює, бо я, чесно кажучи, перший раз буду її запускати з вами. В сенсі через трубку. І хочу засікти, скільки часу вона буде перекачувала оці 4 літри води. О, якраз годинник на рівно. Починаємо. Водичка ніби йде. Чекаємо, що з того роя. Що з того роя вийде. Передивитися, вода йде і досить непогано. То мене тішить. Панство, 2 хвилини, вже десь 2 літри випило. То можна казати, літра хвилина. Я думаю, щоб скупатися, такого більш ніж. Хоч я вдома маю теж такий переносний душ, там тут ось ото, оцей на прикурюватель. Але просто хотілося чогось такого малесенького на НЗ, щоб не возити там той з собою. Вже майже витягнуло всю воду. 100%. Не знаю, чи видно, чи ні. Як було, так і є на павербанку. Ще капулька. 14:48 почало качати. 14:52 викачало. Ну то файний, файний результат, як на мене. Ще таким во напором. Не знаю, чи є сенс ставити там той тройник, але думаю, на НЗ скупатись хватило би як. Я на вигрузку. І в мене так стоять дві палети, якщо пам'ятаєте. Просто приїдь, одну забери, все. Бо взаді там і балки, та драбина, ящики з тим всім, треба все витягати. І має головне штаплера, і можна отут того стати. Не під'їжджай під рампу. Бляха, все треба витягати через одну палетку. В таке місце на загрузку, таке враження, як в замку якомусь загружатися будеш. Радко трошечки під'їду ближче. Коротше, я вам того не знімав, але розкажу так. Приїхав я на ту першу вигрузку, вигрузився. Чилі пані вигрузила, бо двері неможливо було відкрити. Такі труби великі. Приїхав я на другу, вигрузився я на тій вигрузці. І кажуть мені, вертайся на першу загрузку, бо там треба товар взяти. 3 палети. Чого було не взяти зразу? Тепер ті 3 палетки в мене напереду на буді, я маю поїхати взяти ще 3 палети, 6 палет. А виходить, вигружати маю перших тих 3. Бляха, зараз буде стільки тієї канітелі того всього водіння.
То що, йду якось то все пробувати комбінувати. Довелося все-таки мені вигрузити ті три палети мої, загрузити 6, потім ззаді загрузити тих 3. Ну і як щось, то я вже поїхав, виходить, на вигрузку. І зустрінусь з вами наступного дня. Так, панство, вигрузив я вже от три такі палетки. До речі, на фірмі, які ми були попереднім разом. День чи два перед тим, де загружалися. І тепер ще 6 пачок, 6 палет чіпсів везу на Австрію. Перевіряємо документи і можна забивати адресу на Австрію. Які красоти! Як я ті гори люблю! Я ще вам, може, не казав, а може, вже і казав, щось не пам'ятаю. В залежності від хронології. Ми ж купили з Марією машину мінівенчика. Тепер задача довести його до пуття, поставити її на себе і чухнути валя невеличку подорож. Але не знаю, чи то буде зараз, чи то буде в вересні, ну кудись би чухнути. Покажу вам, який мене серпантин чекає. Подивіться. Але бачу, яке озеро там гарне спереду. Капець. Ото зараз буде дорожка, але сподіваюсь, що то буде вау. Вам такий вид. Йо-майо, майо. Це на цей колір води. Я не знаю, що тут просто коментувати. Це просто треба приїхати, побачити. Бляха-муха. Я просто. Я собі уявляю Марійні емоції, які би були. Але, бляха, ще треба, щоб вона паспорта отримала з малим, щоб я їх десь ще за кордон вивіз. Я то вже бачив. А вони ще ні. Йой-йой-йой. Далі я максимально швидко поїхав до розвантаження, бо залишалось 15 хвилин до закриття і треба було швидко це все вигрузити. І я не знав, чи встигну. Панство дали мені отакі бридкі палети. Виписати документи, що щоб я їх не забирав, вони не хочуть. Мушу забирати, шеф нервовий, не знаємо, що з ними робити. Нас їх просто не приймуть. Зараз побачите от їх стан. Верхній то там взагалі жесть.
Ох, якось так. Єдине, що мене тішить, то от отого краса, оці гори. Просто балдеж. На ту сторону ще вам покажу. Подивіться, це просто щось з чимось. Став я вже на паркінг вікендний. І тут я потрохи додивон в посадку. Може, найду грибів. Взяв мені такий кульочок. Може, дійсно що знайдеться. А як не знайдеться, то так вже і буде, але сходжу, подивлюся, раптом що. Чи пішов я по гриби. Далі немає куди йти. А ламати ту сітку щось я не дуже сильно хочу. Тим більше я щось тут жодного гриба взагалі ніде не бачу. Знайшов я гриби, але вони не їстівні. Певно, на тому мій похід і закінчується.
Панство.
Як нема грибів, то що, буду з вами тихенько прощався. Дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто ставить лайки, підтримує цей канал. Всіх обняв, припідняв. Тримайтеся купи.